Всім доброго дня. Почалася реєстрація, значить, шістдесят третій день підтримки офіційно відкритий. Хто не знає, нагадаю, ми благодійна організація «Фонд Тримай» і чат взаємодопомоги сім сорок. Всі наші соцмережі є позад мене. Тож... Одеса, парк Горького. Це сцена за кінотеатром, це альтанка, де вже розкладаються музиканти. Зараз готується все до відкриття о п'ятій годині. Я вже тут. Спека неймовірна, але прикиньте, як нашим бійцям, котрі постійно в амуніції, постійно тягнуть щось. Тож давайте їх підтримаємо. Слава З С У!
Дитячі історії смішні розкажи, справжнім друзям не забудь подзвони.
Гурт чотири п'ять нуль. Подивіться, які красиві. Парк Горького! Будемо тут і допомогу видавати. І різних багато цікавинок. Наприклад, виставка «Незламність», виставка картин сьогодні. Ну і, звісно, підтримка З С У. На зв'язку.
Я не могу. Ой, на горі москаля ждуть, ой, на горі москаля ждуть, а попід горою ярколиною ЗСУ йдуть, ЗСУ йдуть, посередині пан Зеленський, попереду пан Зеленський.
Називається «Коли вся сім'я в зборі та займається волонтерством». Тесть малий і кохана знімає це все. Все буде Україна, так? Долучайтеся до правильних та добрих справ.
Давайте залишимо вашу сумочку тут поки що, щоб вона е, вам не заважала. Скажіть, будь ласка, що це?
Ворог намагається нищити нас, наше місто, наших знайомих, наших друзів по всій Україні. Пісня гартує. Пісня гартує, пісня – це не тільки якесь розважалово. З піснею хлопці йдуть в бій, з піснею хлопці здобувають перемогу. І обов'язково повірте мені, що на той день, який ми з вами в подальшому в українській історії назвемо Днем перемоги України, ми обов'язково теж будемо з вами співати.
Виставка, картини, абстракції. Сьогодні в парк Горького. Всі виручені кошти йдуть на потреби З С У. Давайте подивимося, як це все в нас відбувається. Так, тут у нас харчові набори. І ще ось такі різні будемо роздавати цікавинки дітлахам та батькам. Тут у нас проходить лотерея на підтримку З С У. Неймовірний концерт від гурту «Інкогніто», за яким виставка «Незламність». Подивіться на наш проект «Вільні іграшки та вільні книжки». Тут люди можуть обмінятися, взяти або віддати іграшки, книжки, хто що потребує. У нас є ще круті проекти, такі як проект «Прифронтовий», проект «Тварини» і проект «Збір на З С У».
Саме прифронтовий.
Це Артем, ви його всі чудово знаєте, а хто ще не бачив, знайомтеся.
Так, всім привіт. Ось нам якраз людинка принесла пакетик з продуктами. Давайте я розберу, щоб вам не важко було. Так, ось тут от макароші я вже бачу, кашка якась.
Кашка є, да, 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 да.
Все?
Це книжечки ми міняти будемо.
Дякую вам. Вже в нас тут є консерви якісь.
Куди це все буде відправлятися?
Прифронтовий, ну я думаю, Херсонщина це більша маса, а може і щось десь кудись ще. Так?
Так, ось так воно проходить і Для тваринок у нас також такий стіл є, ми завжди їм допомагаємо та підтримуємо. А тут, тут, тут ми збираємо харчі і не тільки для наших воїнів, для наших захисників. Це все відправляється на фронт, на самі гарячі точки. Слідкуйте за нами, все буде Україна. Так, ну що, ми почнемо лотерею. Концерт вже скінчений. Друзі, ми готові провести лотерею, яку вже традиційно чекають багато людей. Сьогодні ми підготували класні подаруночки від наших партнерів. Респект та повага їм за те, що нас підтримують, тому що ми разом робимо класне, потрібне та добре діло. І саме головне у цій лотереї те, що всі донати, всі придбані квитки – це донати для наших Збройних сил України, для наших хлопців, які зараз перебувають в окопах, які перебувають у гарячих точках.